Унікальне явище спостерігали львів'яни сьогодні опівдні. Часткове затемнення сонця. Повна смуга проходила в північній частині землі. Часто задля того, аби отримати хвилинні враження, астрологи відправляються за тисячі кілометрів, розповідає директор астрономічної обсерваторії Новосядлий Богдан Степанович.
Були такі речі, що на науку гроші все-таки виділяли і планувалися експедиції. І тут наша обсерваторія планувала експедиції в 80-х, 70-х роках на сонячні затемнення, які відбувалися в Сибіру, на Камчатці, там половину Сибіру наші співробітники їздили там, де було сонячне затемнення.
Багато львів'ян, зокрема студентів, відвідали оглядовий майданчик астрономічної обсерваторії, де можна було спостерігати за затемненням через телескоп. Сонце без захисних матеріалів виглядає так. Проте, щоб не зіпсувати зір, потрібно дотримуватись певних правил.
Візуально найкраще проводити спостереження через чорно-білу плівку фотографічну, яка, звичайно, є непроявленою. Ви відкриваєте плівку, вона на світлі темніє і можете дивитися на сонце. Крім цього, можна спостерігати через отакі старі дискети, але краще брати два шари, тобто дві дискети, і тоді бачите таке червоне зображення сонця.
Андрій підготувався до спостереження за сонцем. Про правила безпеки він прочитав у соціальній мережі.
На днях я побачив, що буде затемнення. От у Львові 11 там 58 на 59% щось має закритися сонце місяцем. Ну і думав, цікаво. Ну, написано було, що останній раз затемнення було в 99-му році, тобто я його, може, і бачив, але не пам'ятаю. І, ну, так просто побачити його не можна було. Я знайшов усе рентгенівський знімок і скрутив його в два рази і собі дивився. Цікаво, на місяць сонце було похоже.
Студенти були приємно вражені таким явищем, адже його можна спостерігати нечасто.
Спостерігала сонячне затемнення, бачила вперше. От, дивилась через звичайні сонячні окуляри. Вразило, ну, мені сподобалося.
Трошки видно, ну от глянь.
Наступне подібне затемнення сонця буде у 2033 році.
Бачите, воно стає таке червоне.
Вікторія Слобода, Ярослав Табінський, Franko TV.
Ось і можна спокійно дивитися.